Є вже офіційна реакція України на те, що Лукашенко там в сьомий чи восьмий чи в енний раз став псевдопрезидентом Білорусі. Нагадаю вам, відколи Білорусь стала, вийшла, з, скажімо так, з Радянського Союзу, тому що вона не стала незалежною. Лукашенко незмінно є керівником, диктатором цієї країни. Більше того, він настільки вже е, дозволяє собі нести такі нісенітниці, йому ж ніхто не забороняє, так, або не каже: слухай, вусатий, ти дурниць наговорив. Що перед цими псевдовиборами він сказав, що він не дуже й хотів йти на ці вибори, але альтернативи начебто немає, він захищає Білорусь від поганого світу, все як завжди. Так от, Україна не визнає легітимність президентських виборів Білорусі, оскільки їхній результат був відомий ще з початку електоральної кампанії. Міністерство закордонних справ оприлюднило заяву, в якій йдеться, що такі вибори важко назвати чесними, прозорими та демократичними. Зазначається, що політичні репресії позбавили людей альтернативного вибору, а сам процес перетворили на політичне шоу однієї людини. Цитуємо. Вибори, які відбуваються в умовах повного адміністративного контролю і політичних переслідувань, відсутності реальної політичної конкуренції, утисків свободи слова та відсутності неспів... непідконтрольних владі засобів масової інформації, не можуть бути легітимними. Це фарс. В міністерстві зазначили, що народ Білорусі заслуговує кращого майбутнього, ніж ще п'ять років залишатися заручником людини, яка не лише позбавляє їх перспектив гідного розвитку в сім'ї європейських народів, але й створює загрози для сусідніх країн. Вибори, нагадаю, в Білорусі, псевдовибори, відбулися двадцять шостого січня. Провели сьомі президентські такі от вподобання, скажімо так. Вже ввечері було опубліковано екзит-поли, згідно з якими за Лукашенка нібито проголосувало вісімдесят сім кома шість десятих відсотка виборців. Це просто таки більше, ніж навіть Путін набирав себе на болотах. Є вже наслідки таких от е, маніпуляцій і є чергові санкції на режим Лукашенка. В понеділок, учора, двадцять сьомого січня, Велика Британія разом із Канадою запровадили нові санкції проти Білорусі у відповідь на сфальсифіковані вибори президента. Про це йдеться на сайті британського уряду. Під санкції потрапили керівники інституцій, відповідальних за серйозні порушення прав людини. Санкції також поширюються на компанії оборонного сектору Білорусі, які є стратегічно важливими для режиму Лукашенка та підтримують агресію Росії проти України, йдеться у повідомленні. Там цілий перелік, до речі, осіб, які очолюють і колонії різні в Білорусі, і інші об'єкти важливі для білоруського, мається на увазі лукашенківського режиму. Окрім цього, під санкції потрапили три підприємства оборонного сектору. Вони важливі насправді. Це Алек, Алевкурп, компанія, що займається розробкою радіо Локаційних систем і систем управління зброєю, завод «Легмаш», підприємство, що виробляє боєприпаси, і ка бе «Безпілотні вертольоти», виробник безпілотних літаючих апаратів. Це ми прекрасно розуміємо, що цей от весь військово-промисловий комплекс батька Лукашенка працює також і на Путіна, тому ці санкції дуже важливі і потрібні для Сил оборони України. Більше того, настільки дружні е, Путін з Лукашенка, що сьогодні вночі вкотре залетів шахед на територію Білорусі. Це вже неодноразово. Я пригадую, наприкінці листопада було кілька таких спекотних днів, коли там десятками залітали шахеди. Ну а що робив Лукашенко? Він мовчав, набрав води в рота і не міг нічого сказати. А це робота, очевидно, не в останню чергу наших сил оборони, протиповітряної оборони, так, і це радіолокаційні втрачені напрямки. Дуже часто в графі, коли наші ППОшники показують результат збиття, а він завжди дуже високий. Є частина шахедів, які збиваються, а інша – це радіолокаційно втрачені. Це два варіанти серед іншого найважливіших. Або ж це є оманки, які запускають росіяни, або ж наші сили оборони, використовуючи радіоелектронну боротьбу, перенаправляють ці шахеди кудись до батька Лукашенка.